Всім привіт, друзі! Ви на каналі TRINITI-S B, і сьогодні у нас на огляді нагрудні відеореєстратори RECODA. Давайте розглянемо кожну з моделей ближче. Модель M п'ятсот тридцять записує відео у два ка або опційно в тисячу вісімдесят або сімсот двадцять пі через кодек H двісті шістдесят п'ять. Обладнана захистом I P шістдесят вісім, витримує падіння до двох метрів та обладнана екраном T F T з діагоналлю три цілих одна десята дюйма. Комплектується двома батареями по три тисячі двісті міліампер годин та має автономність по десять годин на кожну батарею. Батарея заряджається приблизно за три години. Працює на базі дванадцятого Android, підтримує чотири джі, Wi-Fi, G P S та Bluetooth. Також в камері працює груповий зв'язок, розпізнавання облич та онлайн-трансляція. Наступна модель M п'ятсот п'ять. Вона може записувати відео до тисячі шістсот пі з кутом огляду в сто сорок градусів. Обладнана акумулятором та дає автономність від десяти до п'ятнадцяти годин. Запис відео відбувається з кодеком H двісті шістдесят п'ять, камера обладнана Wi-Fi та захистом I P шістдесят вісім. Модель M п'ятсот два також записує відео в тисячу шістсот пі, підтримує Wi-Fi, захист I P шістдесят вісім та працює на кодеку H двісті шістдесят п'ять. Обидві ці моделі мають на борту G P S. Це більш бюджетні та простіші у застосуванні нагрудні відеореєстратори. І четверта модель M п'ятсот вісім. По суті, на сьогодні це найцікавіша модель в сегменті бюджетних відеореєстраторів. Немає підтримки чотири джі та G P S, але вона виконує свою головну задачу – якісно записує відео. Дана модель обладнана вбудованим акумулятором на дві тисячі триста п'ятдесят міліампер годин, може працювати до десяти годин автономно та має захист I P шістдесят п'ять. А тепер давайте порівняємо якість картинки між усіма чотирма моделями. Всі моделі комплектуються стандартним набором, який складається з блоку живлення один ампер, кабелю U S B Type-C та зарядної док-станції. Також до всіх моделей йде в комплекті зручна кліпса. Формат самої кліпси залежить від моделі самого відеореєстратора. А тепер давайте підведемо підсумки та подивимось порівняльну таблицю. Для початку хотілося б виділити спільні риси всіх чотирьох реєстраторів. По-перше, вони всі мають запис з кодеком H двісті шістдесят п'ять. Всі моделі підтримують microSD карти. Також три старші моделі мають захист I P шістдесят вісім, а молодша модель I P шістдесят п'ять. Мають функції запису однією кнопкою та інфрачервону підсвітку для переходу в нічний режим. У чому ж ключова різниця між цими чотирма моделями та яка їхня цільова аудиторія? По суті, їх можна розділити на три категорії. Перша категорія, куди буде входити M п'ятсот тридцять, це категорія пристроїв, від яких вимагається повнофункціональний чотири джі з G P S, функції штучного інтелекту, віддалене керування та автономний моніторинг. Пристрої подібного класу будуть підходити для поліцейських, функцій державної охорони та інших спецслужб.
До другої категорії будуть відноситися моделі п'ятсот п'ять та п'ятсот два. Вони більше підходять для середньої охорони, для будівництва або корпоративного використання, де не потрібен лайвстрімінг, але потрібне обладнання з G P S. І третя категорія, куди буде входити M п'ятсот вісім, це по суті найкращий приклад мас-маркет відеореєстратора. Його основна задача – це зйомка, фіксація інцидентів в локальних умовах, наприклад, у магазинах чи складських приміщеннях. Яку модель вам обрати? Якщо вам потрібне розпізнавання облич, віддалений моніторинг та інші смарт-функції, обирайте M п'ятсот тридцять. Це одне з найкращих рішень зі смарт-функціями. Якщо вам потрібне використання G P S, але не потрібні смарт-функції, можете зупинити свій вибір на моделях між M п'ятсот два та M п'ятсот п'ять. А у разі ж, якщо вам потрібен просто якісний відеореєстратор, який буде записувати гарне відео у стабільній якості, з чіткою картинкою та нічним режимом, обирайте M п'ятсот вісім. Цей реєстратор може задовольнити потреби більшості користувачів, особливо враховуючи його ціну. Тож, друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ваші питання пишіть в коментарях до цього відео, ставте вподобайки та до нових зустрічей.